друге січня, тринадцята година дня, Полтавська область. Бджілка облітується, дивіться як. Не вся пасіка, але є які сімейки ось почали. Я верхній льоточок приоткрив, бо літали через сам нижній, бачите, льоточки відкриті. І вони літають. Але слідів опоношення немає. Сонечко пригріло. Стінки вуликів теплі. <coughs> Зараз покажу далі. Ну ось, о, слідуючий лежачок ось. Слабше, але теж літає. У пінопласті, ну поки сходив, вже ці притихли, взагалі тут літали класно. Ось дивіться. Також бджілка літає. Прильотні познімані, щоб синички не сідали. Повністю позарешочувані льоточки. Та я трошки пройшовся верхній попідвідкривав, бо таке почали літати. Так покажу далі. Ну, як бачите, в принципі, бджілка зимує. Якщо вона з осені приготовлена хорошо, оброблена від кліща, то годувати її ще не треба. Як, якось так. Тоді ось сидять спокійно. <clears throat> Ось бачите, сімейка теж ось літає через верхній, через нижній. Це все трошки сонечко присіло, а було взагалі класно. Дужче літали. Так що скоро, мабуть, будемо пальми садити. Замість соняшників. Що там ще воно таке теплолюбиве. Це ще не було такого при моїй пасічникуванні, щоб другого січня бджоли літали. Така весна на дворі. А на слідуючі вихідні я там дивлюся, взагалі дванадцять передають. Так що будемо вже магазини ставлять. <laughs> Е, красавиця вилетіла, бачите, літають, сідають. Так що якось так. <coughs> Щас я не йду. Зраділи бджілки сонечку. А в затишку взагалі тепло, так класно. А ну, потрогаємо ще стінку вулика. Ні, а стінка тепленька, нагріло, сонечко пригріло так. Ну, а плюс виманює, їм теж хочеться політати. Ну, хорошо це чи погано. Звісно, в принципі, деякі сім'ї, сім'ї можуть активуватися. Тепло, маток почать годувати, можуть почати сіменити. Ну, ось дивіться, як взагалі почали. Всю. Зима, мабуть, в них закінчується. Ага, нижній ляточок підзабитий трошки. Ну, це так. Бачите. Ну, бджілка риженька. Бакфаст. <clears throat> Так що якось, якось так. І тут уже потрошку активуються. Ну, тепло на дворі, дійсно класно на дворі. Так що якось так. Все, всім пока і мирного неба.